Виряджали Сквирського Завадська з Іваном Семеновичем. Прибули на вокзал, коли Сквирський вже упорався зі своїм багажем і, не хапаючись, розплачувався з носіями. На пероні було нелюдно, і вони ще здалеку помітили високу й тонку постать інженера. От і він, злякано прошепотіла Завадська, на мить зупиняючись так несподівано, що Іван Семенович, поспішавши за нею, ледве встиг оступитися. Сквирський зустрів їх спокійною усмішкою. «Добрий вечір», – вклонився він, не подаючи руки, але ж Завадська сама вхопила її обома, рухом таким, немов хотіла заховати її в себе на грудях. Здавалося, не пускає вона його, щоб багато-багато короткими та болючими, як жарини, словами сказати йому. Але ж мовчала, не встигаючи слова ті знаходити, і тільки дивилась на нього докірливо й благально. Як собака, досадно подумав Іван Семенович, пригадавши, що таким вогким блиском тьмяніють очі хортиць, коли відбирують їм цуценята. Ніяково почуваючи себе зайвим, він, купуючи в газетника непотрібний і нецікавий йому журнал, відступив кілька кроків убік і, неуважно гортаючи сторінки, думав про те, як могло статись, що взяв він на себе цю невдячну і негарну ролю мовчазного й недоречного свідка. Але він не винуватив себе. Це через Сквирського. Напередодні той, прощаючись із співробітниками в управі, тільки кивнув головою Івану Семеновичу. «З вами я не прощаюсь», – сказав, – «адже ми ще побачимось». Така певність чулася в його голосі, що не заперечив Іван Семенович, а потім аж до вечора думав. Де ж може він побачити Сквирського, де його шукати треба? І вирішив, що в Завадської. Там вони справді побачились. Того вечора було в співачки велике, незнайоме Іванові Семеновичу товариство. Серед багатьох голених чоловіків і стрижених дам, що мальовничістю поз і многозначністю павз надолужували порожнечу своєї бесіди, пізнав він тільки гладкого антрепренера Скорика та горбаня-композитора. Всі вони були настроєні весело, і за веселощами, щасливим даром Криму й Кавказу, мало хто помітив сумну постать тверезого Івана Семеновича, що, увійшовши, зразу зашиливсь у куток за пальмою. Там такий, і як завсігди, в тій самій позі, цідив Сквирський за чаркою чарку.
Ви маєте мені щось сказати? Підсів до нього Іван Семенович, коли привітався з господинею. Я маю подякувати вам за допомогу в справі мого переводу. Без вас я не дійшов би цього. А ви ж знаєте, як мені це потрібно. І вам, додав інженер по павзі. Це все? Сам не розумів Іван Семенович, чого ще сподівався, і вже хотів підвестись, щоб іти геть, коли підійшла Завадська. Ну що ж, товаришу Орловець, подала вона бокал іскристих веселощів. Вип'ємо. І в нижнім регістрі арфою простогнала. Це ж мене пропивають. Та перемоглась і вже просто, хоч і болю не ховаючи, попросила. Завтра від'їздить Володимир, то ви допоможіть мені вирядити його. І от мусить тепер Іван Семенович стояти коло цього жовтого вагона, слухати їх уривчасту й безладну розмову. Коли подзвонено двічі, сказала Завадська, немов тільки тепер упевнившись, значить, їдеш? Так, їду. Він узяв її руку без рукавички і обережно підніс до вуст. І більше нічого не скажеш? Нічого не передумав, примружила вона очі, немов упав його поцілунок на гарячу їй і роз'ятрену рану. Він мовчав. Тільки такою ціною, не менше, зовсім заплющила вона очі, як удару боячись його відповіді. Але він засміявся лагідно, як до дитини. Чудна, ти сама з собою торгуєшся. Ну, тоді дай я поцілую тебе, промовила вона винувато і, ставши навшпиньки, поцілувала його очі. Прощайте, товаришу Орловець, простяг інженер руку Іванові Семеновичу. Можливо, що ми помиляємось, але ж ми робимо найменшу з можливих помилок. Поїзд рушив. Сквирський зійшов на площадку і, махнувши рукою, зник у глибині вагона. Дивно рвонулась за ним жінка, легко несучи на струнких ногах своє пишне тіло, і враз спинилась, безсило звісила руки. От і поїхав, самими губами прошепотіла вона, коли зачервоніли ліхтарі останнього вагона. Нащо він так? Ну нащо? Обернулась вона до Івана Семеновича і несподівано зменшила прізвище його Орлику. Тихим теплом обгорнуло Івана Семеновича це слово. Так його ніхто ніколи не звав. Орлику. Спробував він для себе відтворити її інтонацію і всю мовчазну дорогу аж до будинку її. Думав, що тепер він чи не найближчий цій жінці, адже нікому вона стільки себе не показала.
Відтоді він почав бувати в неї майже щовечора. «Ви неодмінно приходьте до мене, Орлику», – просила вона. «Мені з вами добре. Людей мені не хочеться тепер, якийсь час навіть не прийматиму нікого. А ви якийсь такий і тут, і немає. Я й не сама, але й ніхто не заважає мені думати. А мені ж так багато тепер треба передумати. Ви ж знаєте». Це «передумати» нагадувало Іванові Семеновичу Наталку. Воно тягло за собою її ж таки «випробуй себе», і від цього руйнувався той мир і затишок, що в цій кімнаті бували тепер у нім і навколо нього. Тоді розумів, що все це не його Івана Семеновича життя, а інженера Сквирського чудний і безглуздий експеримент. Він забивався в куток за пальму, там більш не вилискувала на столику мала каравка, і старався не думати, гнав думки шелестом сторінок театральних альбомів співачки. А вона удано, а може й справді не помічаючи його настрою, розпитувала, без цікавості в голосі, про його життя, про завод, про всякі новини. Потім пили чай у великій білій їдальні разом з тим, схожим на якогось письменника бороданем, що відчинив колись двері Іванові Семеновичу. Це був господар цього помешкання, правозаступник Шпара, давній, як дізнався Іван Семенович, приятель батька Завадської. Повертався він додому тільки перед чаєм, стомлений і роздратований, говорив мало й уривчасто і швиденько, випивши шклянку чаю, поспішав до свого кабінету. Поставився він до Івана Семеновича з самого початку якось дивно, не то як до старого, добре набридлого знайомого, не то як до випадкового й зовсім нецікавого незнайомця. Майже ніколи не звертався до нього, але ж часто ласкаво й підбадьорливо посміхався. «Ну як, Ірок?» – запитував він щовечора, непомітно обкидаючи її уважним і стурбованим поглядом. «Веселішаєм». І невідомо кому докоряв, ласкаво посміхаючись Іванові Семеновичу. «Ех ви, алхіміки!» «Веселішаю», – відказувала вона звичайно, а одного разу так гірко, що спохмурнів Шпара. Ніхто не винний. Сама, збабіла, розкисла. Чому закинула музику? В опері співати настрою нема. Концерт би. А, музика, здригнула вона ніздрями. Що мені з музики? Без нього, скінчив серйозно Шпара.
Да, без нього, забринів її злобою голос. Але ж раз так, наважився Іван Семенович, значить... Значить, доволі, відрубала Завадська і вже згодом, як пішов Шпара до себе, сказала. Ви ніколи зі мною про це не говоріть. Зрозуміли? Ніколи. А також запам'ятайте, при всякому значить для вас особисто ніщо не міняється. Хоч як рішу я те, що маю рішити, ви ні програти, ні виграти не можете. Бо ви завсігди лишитесь для мене тим, чим були і є. Не більше. І, мабуть, прочитавши щось в його погляді, скінчила несподівано м'яко. Щирим, хорошим орликом, да? Другом, що не сердитиметься на мене за щирість. Іван Семенович не сердився, але Іванові Семеновичу боліло. Не сердився, бо визнавав її рацію розуміти його так, як розуміла. Боліло, бо не розумів себе. Нащо йому, третьому, плутатись у цю складну гру двох, в якій він справді ні виграти, ані програти не може. 2 дні не приходив він до Завадської. Нащо йому взагалі ходити до неї? А коли на третій вечір прийшов, зустрів на сходах велике й веселе товариство. «А, начальство!» – п'яно привітався до нього Звірятин і, посміхаючись натякливо, об'явив. «От добре, що ви прийшли. Тепер повний комплект. Всі другорядні персонажі на місці. Ну, а герой? Він вдалині, він не почує». «Брешете ви на півтона», – суворо спинила його Завадська, а до Івана Семеновича. «Це справді добре, що ви нагодились, Орлику. Їдьмо з нами. Ми гуляємо. Тобто пиячимо другий день». «Не пиячимо, голубко, а тільки збираємось», – зауважив серйозно Скорик антрепренер. «Ці 2 дні – це лише інтродукція». «Правда, панотче?» – ляснув він по плечі Ієроніма Трьохсвятського, що не то сміхом, не то кашлем зайшовся. Кілька днів тривало потім чадне похмілля, кружіння з ресторану до ресторану, поки сказала Завадська: «Годі». Давно пора, погодився Шпара, що того вечора й собі вийшов до гостей у вітальню. Він подивився на її змарніле, з темними кільцями круг очей обличчя й осудливо похитав головою. «Обурюєтесь?» – приплющила вона очі.
Ні, Ірок, лагідно відказав він, розгладжуючи свою розкішну бороду. Обурюватись я перестав ще в сьомій клясі гімназії. Тепер я тільки дивуюсь інколи. І найбільше мене дивує нахил багатьох чинити те, що їм зовсім не потрібне, самим собі життя псувати. Вам, юристам, зайшов у розмову Звірятин, годиться подбати, щоб надалі карали не тільки тих, що іншим життя псують, а й тих, що своє власне переводять. О, ні, заперечив Шпара. Ці нещасні самі в собі носять свою кару. Їх можна тільки жаліти. Жаліти? Я таких жаліти не можу, бо всі такі, як ви кажете, нещасні, це або дурні, або ж послідні ще ледащо. Їх не жаліти, а боротись супроти них треба, як супроти небезпечного і шкідливого елемента. Для кого? Пискнув горбатий композитор. Для вас, Мурів, для мене, для всякого, для всіх. Ви ж зрозумійте, що вони знижують загальний тонус життя, навіюють думку, ніби людина й справді може бути нещасна. Легкий смішок перебіг по вітальні. Я не знаю, що тут смішного, здивувався Звірятин. Для мене це аксіома. Нормальна, здорова людина нещасною бути не може, бо не може вона хотіти цього. Так, по-вашому, все відбувається так, як ви хочете? В моїм особистім житті, звичайно. З маси всього, що точиться навкруги, з безміру життєвого в моє особисте життя я беру лише те, що хочу. Тобто те, що мені потрібно, і борюсь проти всього, що нав'язують мені інші, а я не хочу. Щодо хотіння, сперся Мурів підборіддям на горб, то не станете ж ви заперечувати, що люди часто хочуть не тільки того, що досягнуте, псує їм життя, а й такого, чого вони просто дістати не можуть. Це теж коріння нещастя. Ви помилились, саме цьому я й заперечу, задоволено посміхнувся Звірятин. По-моєму, нормальна людина хоче тільки того, що може. Парадокс, непомітно в бороду позіхнув Шпара. Дурниці, спалахнула білява балерина з лорнеткою. А в коханні? Подивіться, скільки нещасних коханців. Да-да, почулося з усіх боків. 90%, 100, хоч кого візьміть. Кожен.
Хтось почав навіть називати прізвище всіх присутніх. «Хвилинку!» – гукнув Звірятин, піднявши руку, і, як запала тиша, вклонився. «Дорогі мої, ви ж забули про маленьку деталь. Я весь час говорив лише про нормальних». Вибух сміху покрив його репліку. Ця розмова дратувала Івана Семеновича. Весь час було в нього таке почуття, що це про нього говорять. Дарма що не називають, а він аніяк добрати не може, з ким саме погоджується. Після незвичної пиятики голова йому тупо боліла, думалось мляво і невиразно, і тільки тоді, як про хотіння заговорили, відчув Іван Семенович ясно, що хоче він тільки одного – спати.